Вірити в те, що ворог буде подоланий, що перемога.
Шановні гості, викладачі і працівники університету.
Безумовно, коли йде війна, всім важко. Але в той же час ми знаходимо в собі сили і можливість відкривати, приймати нові програми. Бо ми університет великої інтелектуальної думки. Ми університет патріотів. І повірте, дивлячись на те, як розвиваються події цих останніх років війни, я це говорю надзвичайно впевнено, і ви в цьому переконаєтесь, тому що ми не тільки по формі, ми є за змістом національний університет.
Вашого успіху!
Свій шлях до науки, до перемог і успіху ви будете долати разом з нашими досвідченими викладачами, провідними науковцями, знаними в Україні.
Тож хочу сьогодні щиро привітати кожного із вас із Днем знань, із початком нової історії в вашому житті, із початком нового етапу у житті університету.
Дорогі гості, дорогі батьки, я дуже радий вас бачити. І наші військовослужбовці, які захищають Україну, борються саме за вас, за ваш успіх, за ваші сили, за ваше натхнення.
Взагалі сподобалась організація, як все проходило. Думаю, все буде добре. Мені подобаються викладачі, гарні враження від викладачів. Поки все подобається, думаю, все пройде чудово.